Вітаю на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки, акційні пропозиції та багато чого цікавого. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку. Приємного вам перегляду! Бомбочки шоколадні з маршмеллоу та какао, три штуки упаковка, ціна дев'яносто дев'ять, вага сто двадцять грамів. Покладіть кульки у гаряче молоко та спостерігайте за магією процесу. Льодяники на паличці, їх можна підвішувати на ялинку, як в дитинстві, двадцять дві гривні, двадцять п'ять грамів. Ялинка засніжена сто сорок дев'ять. М'яка іграшка ведмедик зі сердечком, ціна триста сорок дев'ять. По сто дев'яносто дев'ять м'яка іграшка сніговик, Санта Клаус та олень. Вперше на полицях дитячий ростомір з наліпками. Ціна всього сорок чотири гривні. Набір фломастерів для малювання сімдесят сім, вісім штук. Ручки гелеві з глітером шістдесят дев'ять, дванадцять штук. Ось такі ручки з зайченям, ціна всього дев'ять до п'ятнадцятого дванадцятого. Гумки двадцять чотири, чотири штуки упаковка. сто вісімдесят дев'ять велика упаковка модуліну для ліплення. Дуже цікава новинка, блокнот дитячий з калькулятором на спіралі сто шістдесят дев'ять. Блокноти котики сто двадцять дев'ять, сто аркушів. сорок чотири ось такий блискучий блокнот. Ще такі є красиві на спіралі по сімдесят сім, сто аркушів також. Корчмак на перехресті світів. Книга, що ламає четверту стіну. Це є фентезі для поціновувачів. Ціна триста п'ятдесят гривень. І новинки для найменших, добрі казки, найкращі казки, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Знову завезли багато цікавих іграшок на ялинку по сорок дев'ять. Такі красиві кулі шістдесят чотири скляні. Це також скло з пір'ям, ціна шістдесят чотири гривні. Веселка у хмаринках тридцять дев'ять. Неоновий обруч для волосся тридцять чотири. Кролики у трьох кольорах двісті двадцять дев'ять.
п'ятдесят п'ять косметичка, органайзер. Ще ось така є новинка за сто дев'ять. Косметичка чоловіча. Жіночий гаманець сімдесят сім. Туалетний папір триста дев'яносто дев'ять, трьохшаровий, упаковка вісімнадцять штук. Пластиковий тримач для зубних щіток та з дозатором для пасти дев'яносто дев'ять. Пластиковий органайзер для ватних дисків, ціна сто двадцять дев'ять, для ватних паличок вісімдесят вісім. Тримач для туалетного паперу дев'яносто дев'ять. Йоржик пластиковий сто вісімдесят дев'ять. Ось такі ще є варіанти, кольори в асортименті, ціна сто двадцять дев'ять та шістдесят дев'ять. Тримач для душової лійки п'ятдесят п'ять. Відро пластикове для сміття міні, поворотна кришка шістдесят дев'ять. Пластиковий піднос круглий з золотою окантовкою сто дев'ятнадцять. Кошик пластиковий для зберігання п'ятдесят дев'ять. Пластиковий друшляк шістдесят дев'ять. Пляшка для велосипеда сорок гривень. Набір баночок для спецій чотири штуки, упаковка вісімдесят вісім. Така банка для спецій, комбіновані матеріали, ціна сорок чотири гривні. Цукорниця скляна вісімдесят вісім, є гладка та з узором. Каструля для випікання з червоної глини сто вісімдесят дев'ять, миска шістдесят чотири. Форма силіконова для цукерок тридцять дев'ять, на листі п'ятнадцять штук. Менажниця дерево двісті дев'яносто дев'ять. Дошка для нарізання пластикова сорок дев'ять. Є біла та жовта. Ваги кухонні. Максимальна вага навантаження п'ять кілограмів, сенсорне управління. Ціна триста п'ятдесят гривень. Такі блакитні красиві. Тарокомпенсація, максимальна вага десять кілограмів, лед дисплей, ціна триста дев'яносто дев'ять. Молоток для м'яса, дерево та метал сто двадцять дев'ять. Качалка дерево тридцять чотири. Вінчик для збивання кухонний дев'яносто дев'ять. Ополонник пластиковий п'ятдесят дев'ять.
Лопатка двісті сорок дев'ять. Трубочки для напоїв п'ятдесят штук двадцять чотири. Терка для часнику сорок дев'ять. Дозатор для пляшок тридцять чотири. Шпажки кольорові сорок штук чотирнадцять. Інструменти для приготування на грилі сто двадцять дев'ять. Решітка сто сорок дев'ять. Каструля два літри шістсот мілілітрів. Високоякісна нержавіюча сталь. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Такий варіант капсульне індукційне дно триста дев'яносто дев'ять. Розкладний ніж дев'ятнадцять. Штопор металевий дванадцять. Відкривачка універсальна тридцять чотири. Ніж для сиру та картоплі тридцять дев'ять. Чесникодавка шістдесят дев'ять. Розкладний ніж у чохлі сто сорок дев'ять. Привезли м'ясорубку чорно-білу тисяча шістсот сорок дев'ять, тисяча вісімсот ват. Сито для просіювання борошна сімдесят сім. Лампа настільна шести ватна, гнучка, зарядка від павербанку. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Лампа з прищіпкою на три вати, лед підсвітка триста дев'яносто дев'ять. Регулювання кольорової температури світла, гарантія від виробника. Регулювання кута нахилу, кут розсіювання сто двадцять градусів. Світлодіодний аварійний світильник з акумулятором. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Є ще такий варіант на сім ват, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Ліхтар світлодіодний з акумулятором триста дев'яносто дев'ять. Тривалість повної підзарядки одинадцять годин. Час автономної роботи вісім-дев'ять годин. Світлодіодний настільний світильник шість ват, лед підсвітка, ціна триста дев'яносто дев'ять. Один рік гарантії, нейтральне світло. Лампа настільна лед підсвітка мережева п'ятсот сорок дев'ять, є чорна та біла. Сенсорне керування, плавна зміна яскравості. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд.